Вітаю всіх шанувальників шведського бренду Оріфлейм. Маємо дві новиночки для чоловіків. Шкарпетки з яскравим принтом і зимовий двосторонній шарф. Шарф виготовлений в Китаї. Розміри 40 см на 180 і 5 см китиці. Матеріал поліестер. Бачите, має для зберігання. Запакований. Подивіться, який пухнастий шарфик. Просто подивіться, який він пухнастий. Надзвичайно приємний на дотик. Дуже приємна якість. Просто подивіться, який він пухнастий, м'якенький такий. Такий приємний. Пишеться, що двосторонній. Подивіться, який він. Це вдвоє. Двосторонній. Це, виходить, бачите, тут він світленький, а на цей бік він темненький. Бачите? Це світлою стороною він складений всередину був. Бачите? Він ще такий, як шаль. О, дивіться, який добрий. Не знаю, це він і як жіночий непогано, тепленький. Ну, вже, бачите, чоловікам то завжди все непогано дуже получається. Ось от такий він великий, дивіться. Ось. Зараз я зроблю вам, як в каталозі. Тобто, отак, потім так. Бачите, і в мене все просто шикарно виходить і тут. Тобто шарф досить такі розміри просто шикарні. І дивіться, як він добре. Дуже приємна якість. Подивіться, які китиці.
Варіант, наприклад, навіть так можна зробити. Ви берете так. І ось, дивіться, яке утеплення. От і тут у вас ще шикарний, получається такий, бачите? Це вже вчетверо він складений. Тут просто дуже тепло. Дійсно, зимовий, дуже уютний шарф. Ви знаєте, це такий подарунок, це верх піклування просто. Настільки приємно, тепло. Просто прекрасна річ. Дивіться. І це темна сторона. Тут по краю в нього таке дуже гарненьке бахрома така. Бачите, є світленька сторона. Тобто, бачите, він так переливатися може. Бачите, тут темненьке, тут світленьке. О, дивіться. Дуже гарно. Мені дуже сподобалось. Якість така просто відмінна. Дуже гарно. Це от про всяк випадок на світлий бік. О. Тут, до речі, дивіться, дуже така етикетка. Шарф можна ось прати. О, дивіться, от у вас на світлий бік. Теж дуже добре, подивіться. І дивіться, як гарно зроблені китиці, так просто вишуканий такий шарф. Дуже порадував мені якостю цей шарф. Дуже сподобався. Такий він приємний. І дві пари шкарпеточок. Подивіться, який гарний принт. 73% бавовна, 20% поліестра, 2% еластану. Розмір 42-45 європейський. Виготовлені шкарпеточки в Китаї.
Такий зимовий принт на коробочці, такі вони зимові. Розроблені в Швеції. Блакитненькі шкарпеточки і червоненькі. Ось так вони в коробочці, так в парі складені. Тут в шкарпеточках, бачите, ми маємо таку етикетку, досить таку серйозну. І плотненька вона така. На ній склад і як доглядати за шкарпеточками. Це на червоненьких і на синіх. А на синіх нема вже такої етикетки, тільки на червоних ось в мене етикетка, а на синіх нема. О. Сині вже йдуть без етикетки. Такі, дивіться, розмір такий, тягнуться носочки, і вони досить високенькі, тобто зимові носочки з таким гарним принтом. Якість дуже приємна. Така гумочка, край носочків, бачите, і широкий. Тобто, бачите, який широкий. Сам такий пружний край. І він такий, бачите, буде добре сидіти на ножки. Зсередини отак, бачите, малюночок так, трошки бахромою йде. Але відчувається, що шкарпеточка така досить прочна. Такі синенькі. І такі бордово-чорні ще з білим вкрапленням. Дивіться, які гарні. Ну, такий шведський принт характерний. Дивіться, такі вони. Схожі на новорічні ялинки.
От серед також такий широкий край червоний мають. Тут носочок чорненький. От, і всередині також бахрома по малюночку йде. Тут добре зроблена п'яточка. Такі також добре тягнуться. Ну, мені здається, дуже гарні такі шкарпеточки. Дивіться, які. Такі вони і святкові, і радісні, будуть створювати настрій. От і одна етикетка на червоно-чорних. Такі два чудових дарунки. Піклування в найдрібніших деталях. Дуже приємної якості шарф. І дивіться, дуже гарні шкарпеточки. І такі і яскраві, і в той же час і вони тематичні, тобто нагадують саме такі якісь ялинки зимові, і такі новорічні ялинки наряджені. І сам пакування, дивіться, воно таке ж таке йде з зимовим принтом. Дуже гарно, з такими різдвяними мотивами. Ось. Тут олені, бачите, такі. Якщо пишіть, будь ласка, в коментарях, чи ви будете обирати ці продукти як дарунки, чи вам вони сподобалися. Поділіться вашими враженнями в коментарях. Всім дякую за перегляд.